Що Бог дозволює жінці? Чи може жінка служити Богу, проповідувати, бути священником і служителем? Чи це доля лише чоловіків? Чому Ісус Христос розмовляв з самарянкою, яка не мала законного чоловіка, але були різні чоловіки, і Господь надихнув і проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа? Чому Господь дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, покривала поцілунками, натирала дорогоцінним маслом і витирала своїм волоссям. І за цю велику любов до Бога здобула прощення багатьох своїх гріхів. Навіщо поруч із Христом ходили багаті та шляхетні жінки? Чому вони залишали свої палаци та розкіш і служили Господу своїм багатством? Як жінки не побоялися стояти біля Христа до останньої хвилини, бути з Ісусом, коли Господь був розіп'ятий, адже багато його учнів розбіглися? Навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити Воскреслого Христа? І навіщо Господь відкрив їй, жінки, свідчити і проповідувати апостолам про те, що вона бачила і Його воскреслим і живим?